Привіт, малята! Напевно, кожен з вас колись хоч один раз був з батьками в лісі. Сьогодні я вам пропоную поспостерігати за цікавим лісовим будиночком. А що це за будиночок, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. За ялиною горбок, півмільйона мурашок. Працювали день і два, листя, голки і трава, полягали у будівлю. Той загал зробив покрівлю, можна звати дім комашник, а інакше він мурашник, правильно. Лісові руді мурахи будують свої будинки по всьому лісі у вигляді величезних куб, які нагадують піраміди. На перший погляд мурашник здається купою гілочок, хвойних голок, трави і землі. Однак насправді всередині цієї непривабливої купи живе своїм життям справжнє місто. Зовнішня частина будиночка зроблена так, щоб усередину не потрапляла вода, навіть під час злив. Уявіть собі, що навіть в найсильніші дощі мурашник ні крапельки не промокає, а всі його внутрішні ходи залишаються цілими і сухими. Висота мурашиного будиночка не дуже велика, але іноді може досягти і зросту дорослої людини. У разі необхідності мурахи ремонтують свій будиночок, виносячи старі деталі і замінюючи їх новими, сухими. З першого погляду нам здається, що мурашник – це просто купа навалених шматочків сухого листя, паличок різної довжини. Але це не так. Мурашник побудований так, щоб верхній шар захищав його влітку від спеки, а взимку від холоду. Мурашки тримають свій будинок у чистоті, регулярно прибирають в ньому, виносячи з нього непотрібні залишки їжі і оболонки яєць. В мурашнику є багато виходів, входів, які з'єднані коридором і ведуть до сховища продуктів харчування, ясел, де зберігаються лічинки і яйця комах. Якщо пошкодиться або завалиться один вхід, інші будуть як запасні. Увечері для збереження тепла мурашки закривають виходи. Дуже близько біля мурашника знаходитись неможливо, тому що мурахи дуже швидко перебігають на тіло людини і починають кусатися, вприскуючи свою мурашину кислоту. І тим більше не можна лізти в нього руками.
Мурахи приносять велику користь лісу, знищуючи його шкідників, тому необхідно охороняти будинки мурашок. При сильному пошкодженні мурашиного гнізда сім'я мурах не зможе захищати ліс або зовсім загине. Порушити поверхню мурашиного гнізда – це все одно, що зірвати дах з будинку, в якому ми живемо. Пройде дощ, проникне всередину мурашника вода, і лічинки, лялечки загинуть. Лісові мурахи будують мурашники тільки в тих лісах, які не хворіють, тобто в здорових лісах. Руді лісові мурашки внесені до Червоної книги. Не знищать наші ліси незліченні полчища шкідників, завжди будуть жити, зеленіти і радувати нас здоровою силою наші могутні ліси. І так буде завжди, доки житимуть в них такі маленькі мешканці лісу.